Перед початком відео хотів сказати, що, друзі, нас вже сорок вісім. сорок вісім підписників. Ще два підписника і все. Будь ласка, закликайте своїх друзів, щоб вони підписалися, або ще щось зробіть. Ще чуть-чуть, і нас вже буде п'ятдесят. Ну, а ми переходимо до відео. Всім сонце, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я буду грати в Call of Duty Mobile, але не просто грати, а я попробую сьогодні получити один ножик. Це є ножик Бабочка. Хто не знає, щоб його получити, потрібно вбити п'ятдесят противників з холодного оружия, любого. Я сьогодні попробую получити цей ножик Бабочку. Ну що ж, почнемо. Так, ось мій ножик, і я сьогодні буду грати три катки. Якщо я за ці три катки не зроблю п'ятдесят вбивств, то, ну, получається, цей ножик не получу. І тоді все, можна сказати. Опана, перший, перший. Попробую зараз його з ножика замочити. Будь ласка. У нього снайперка. Цей мінус. Хаба. Yes! Получилось, получилось. Але якщо в когось там буде пістолет або автомат, все, мені кінець може бути. Мені може бути кінець. Я можу і не вижити. А ну сюди йди, сюди йди, сюди йди, сюди пішов. Швидко. Не можу його. Блін, не получається. Важко, важко, важко. Він постійно рухається вліво-вправо. Ладно. Раз цього не вийшло замочити, то тоді зараз я спробую когось іншого. Так, і тут одного тут замочив, зараз піду інших. Нікого нема поблизу. Так я бачу, тут є кучка ігроків, значить, тут може хтось бути. Ні. Там хтось є? Ні, тут нікого нема. Опана! Хапана! Зараз, зараз, зараз. Yes! Получилося! А вже вроді би три або чотири вбивства зробив. Вроді би, да, три, три. Три зробив. Просто бігаю по карті. О! Опана. А ну-ка зараз. Попробую його. І мене забили. Опана. Я тільки, тільки почалася катка, тут вже хтось сидить. Якщо у противника там, там калаш або пістолет, то я рахую, то то вже треба з ним бути трохи обережніше. Не повезе мені, коротше, тоді. Він перезаряджається! Але момент опустив. Момент, коли він перезаряджався, я опустив його. Так, треба просто зараз бігати, скакати вліво-вправо, як можу.
І, будь ласка, ну йой, що таке? Yes, накінець-то! Накінець-то замочив. Зараз підемо по інших. Ми вже двадцять один десять, ми виграємо, ми виграємо, то добре. Ідемо сюди, тут нікого нема, ідемо, значить, туди. Чув якісь вистріли? Ні, нічого не було. Там хтось є, там хтось є. Отам от. Так, якось ніхто. А ну давайте сюди підемо. Тут, я думаю, тут стопудов хтось буде. Ні, тут нікого нема. Там когось вбили, або нашого, або ні. Тато, напев... Тато, напевно, нашого забили. А де той? Де? Опана, то він, то він, то він, то він, я думаю, що то він. Блін, його вже замочили. А чуть. Сюди йди. Хопана, yes! Мінус один. Далі нікого. Кап... Сюди йди. У нього снайперка, то то дуже файно. Він там. Снайперка для того не створена. <laughs> Ви бачили, що тільки що було? Ладно, значить, піднімаємося наверх. Ні, тут нікого нема. Тут опана. Двоє. Але в нього автомат, то, то вже фігово, то вже фігово. Треба його зажати в якомусь кутку. Бліна, чорт. За... Тут зараз якась фігня постійно твориться. Блін, де та кнопка? Блін, блін, давайте, давайте. Не получається. Ви всіх забили. Геніально. Опана, а цього я можу. Його теж забили. Капець, блін. Я тут майже нікого не вбив. Ну то понятно, з ножика важкіше. Хопана. Yes! Получилося. Ура! Ще один, ще один прийшов. Тобі то що треба. Yes. А то що. А, то той снайпер мене забив. Ми виграли, ну але кращим ігроком був не я. А, звісно, що був інший, тому що, ну, я з ножика грав, я зробив менше вбивств, тому що з ножика важче грати, а той з автомата грав. Ну, логічно.
Кстати, друге місце це вже, можу сказати, довольно непогано. Що ж, друга катка цього разу я, пожалуй, поіграю з лопатою. Лопата довша, так що я думаю, врагів буде легше вбити. Я зараз буду за партизанів іграти, так що я думаю, мені не повезе. Тому що зазвичай я граю за спецназ. І мені там завжди везе. От коли я граю за спецназ, мені от стопудово. Я от там стопудово виграю. А от коли я граю за партизанів, ну, скоріше всього, я можу програти. Ну, але нам зараз важливий не виграш чи програш. Нам зараз важливо зробити якнайбільше кілів. Блін. Хобана. Першого взяв. Інші, напевно, там будуть. Скоріше всього, та, я думаю, інші наші противники можуть бути тут. І да, я не помилявся. Один там сидить. Де він, де він? Хобана! Сюди йди, сюди, сюди. Лопатою. Блін, не получається, не получається. Сюди йди. А ну, де та кнопочка? Хобана. Розправа. Получай. О, файно, <laughs> але мене сразу завалило. А зараз йду по тому ж самому маршруту, що й минулого разу. Блін, ми прогрі... проіграємо. Я говорив, якщо я граю за партизанів, то в мене стопудов я проіграю. Ні, ну можу і не проіграти. Але як ви бачите, ну, не дуже все файно. Опана, але ми трохи виграємо, десять чотирнадцять, то вже дуже файно. Опана, там чувак сидить. Зараз треба просто стрибати і вертатися як можу. Мене опять завалили. Ладно. Давайте зараз попробуємо на повну грати. Оглядаємося по всім сторонам. І будемо заходити в тихі місця, там, де їх, скоріше всього, нема. Пробуємо крисити, коротше. Хтось може вийти звідси або там. Але там, скоріше всього, опана, а ні, я, а ні, а ні. Я хотів сказати, що там, скоріше всього, нікого не буде, але, оказується, там хтось. Блін, я поки що зробив тільки один або... Ні, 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 два кіла, два. Два кіла. То так мало. А я ще мушу цілих п'ятдесят зробити, між прочим. Зараз попробую. Опана. Та, завалив. Другий, другий, другий. Блін, ти куди погнав? Вот він, вот він, вот він. Блін, F P S упало, F P S упало. Давайте. Ай, блін, чого мене завалили опять? Беремо лопату і знову йдемо. Цього разу підемо вже в це місце. Наверх, сюди во. Перестриб. Опана, вот він, чи це, чи це не він? Мене опять завалили.
Так, нашого союзника завалили, я попробую відомстити, я попробую відомстити. Тут їх цілих два, капець, блін. Вони мені мішають. Я когось завалив хоча б. Ні, ні одного. Той чувак з АК сто сімнадцять трохи мішає. Йдемо сюди, во. Тут нікого. А, ні, тут хтось є, оцей от. Він. Треба пошвидше вийти. Ні, він вже пробіжав, він вже пробіжав. Ні, то він там? Він там? Чи він де? Ні, його тут нема. Так от він де. Він би міг мене зараз ззаді долбанути. От якраз він. Огнемет я не збираюся використовувати. Yes! Ура! Забив. М- Тепер мене забили. Давайте попробую ще раз. Та, напевно, отам от когось або нашого, або чужого завалили. Та, напевно, скоріше всього, нашого. Скоріше всього, нашого. Yes! Получилося, получилося. Тепер все добре, вже все добре. Так, зараз попробуємо. Опана. Ще один, ще один, ще один. Yes! Другий. І мене забили. Нокаут. Я програв. Ну, нічого, зато так непогано кілів зробив. Давайте, фінальна третя катка. Зараз я буду грати на карті Креш. О, трошечки зачекаємо. О, я за спецназ граю, то вже файно. Я скоріше всього виграю. Да, я думаю, я виграю. Так, все, раунд почався, всі побігли. На тій карті, на тій карті я тут непогано граю, тільки отут от це вроді би мід, це вроді би середина карти, я тут можу інколи жорстко програвати. Так що я думаю, мені краще з початку раунда туди не суватися. Піду поки що сюди. О, от сюди от піду. Тут можуть бути деякі противники. Так що я їх тут зможу завалити. От дивіться, як ми тащимо. Як ми тащимо жорстко. Ідемо. От дивіться, тут хобана. Yes. Мінус один. Мінус другий. Тепер ідемо, ідемо, ідемо. Опана. Yes, получилося. Йдемо, значить, будемо на міді поки. Опана, ще один, ще один. Хобана. Блін, я міг зробити розправу, але я не встиг. А з цим получиться? З цим получиться зробити? Ні, не получиться, його вже забили. З ким я можу зробити розправу?
Блін, а де той чувак? О, вот він. Куди поді... Куди пішов? Та й його завалили. Дайте мені якогось заб'ю. Опана. Дякую. Тут є спаун противників нашої, я туди пішов. Блін, я десь там заспавнився, а там є. Давайте, давайте, давайте. Yes. Тут граната, блін, мене чуть не забило, капець. Опана! Ще один, ще один тут. Тут сидить один. Давайте його. Yes. Получилося. Нікого нема, нікого нема. Все тихо. А зараз то подовже ще хтось вийде. О, вот він, вот він, вот він, вот він. Сюди йде, сюди йде. На! Получилося. А я так непогано всіх кіляю. Я виграю. Ура! Як я поняв, краще грати з лопатою. Вона довша, як я поняв, легше з нею буде вбити. Блін, ще я, я, ще, я ще можу розправу зробити. Ну, підійди сюди, ну позязя. А, ні, не з тобою можна було зробити розправу. Напевно, з кимось іншим, але він же свалив. Так, того забили. Опана! То ви убили моїх братанів, що ви полу... Думав, що вони получать, а сам получу. Так. Тут поки що нікого нема. Опана! Ми виграли! Yes! Ми виграли. Найкращим ігроком був цей челік. Зараз подивимося, як він убивав. Ну, ніфігово. О! Зразу троє. Ні, двоє. Так. Загрузка яка. Кстати, дивіться, друге місце це знову довольно круто, можу сказати. Ось. Що ж, і тепер під кінець я б хотів подивитися. дев'ятнадцятий level. Ну, за лопату <laughs> нічого не дається, її ж прокачати не можна, логічно. А зараз тільки скіни на холодне оружие дається. А я зараз поки що там подивлюся, скільки мені ще там убивств до бабочки. Заходимо в холодне оружие. Шукаємо бабочку. От вона. тридцять вісім з п'ятдесяти. Нам ще двадцять два вбивства. Ще чуть-чуточку. А я ще собі вже навіть скінок придивився на бабочку. Вона десь тут є в магазині. В магазині кредитів, оружки. Десь тут вона є. Але вона, так сказати, довольно дорога. п'ятнадцять тисяч, вот. Але можу сказати, реально круто, красиво. Ну ще також мені один друг сказав, що він від бабочки ожидав там якихось крутих анімацій, чогось красивого, але, як оказується, нож бабочка саме звичайний ножик. Але я б реально хотів його получити. Ну що ж, на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!